Ще раз розглянемо використання операторів умовних і оператора переходу на прикладі маленької гри "Вгадай число". Значить, нам знадобиться дві змінні. Це будуть змінні x і y. Тип задамо, щоб простіше нам було. Integer. Integer. Мітка нехай буде поки що. Розділи ми з вами якісь то поставимо. От. Введіть якесь, напишемо число. Давайте змінній x для початку присвоїмо якийсь результат. Просто x дорівнює 8. Так? Просто задамо. Введіть число, вводити ми будемо y. Так? І далі у нас буде оператор if. Тобто стоятиме if, якщо x менше y, то тоді then нам треба сказати, ви взяли мале число, правильно, ой, велике число. Якщо y, давайте введений буде так зручніше, y менше x, то есть те число, яке ми ввели, воно маленьке, то тоді then у нас дві дії. Перша дія — сказати, що число маленьке, і відправити його на початок, на ввод числа. Правильно ж? Тобто, раз дві дії, то мені слід вказати, що операторні дужки. Тобто вказати begin і end. Між begin і end треба ввести оператор write ln. Давайте спростимо, напишемо мало. І другий оператор буде go to v, наприклад. А v це буде мітка. Тобто ми його знову відправимо вгадувати число. От сюди, правильно? V, двокрапочка. Мітка V. Тобто, якщо введений y буде менше x, то ми йому виводимо мало, і go to v відправляємо знов на введіть число. Інакше.
Інакше. Але коли інакше, то тоді знову оператор if. Ще одне розвітлення. Інакше, якщо y більше за x, знову ж оця дія у нас, я її просто скопіюю, правильно? Вставити. Тільки нам на що написати? Багато. Неправильно, він же більше число ввів. Багато і go to V. І інакше ось отут. Це вже воно стосуватиметься, що він вгадав, да? Копіювати, вставити. WriteLine. Молодець. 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 Оця мітка є нам що? Не потрібна в даному випадку. І мітку Є можна отут також прибрати, щоб не резервувати місце для неї. Давайте спробуємо, як працює наша програмка. Запустимо. Ага. Треба присвоїти. Нічого страшного. Правильно. Випустили оператор then. Є число. Введемо, наприклад, число 2. Нажмемо Enter. Каже мало. Правда? Каже мало. Введемо 10. Каже багато. Введемо 8. Молодець. Правильно працює програма? Правильно працює. Тепер трішечки вскладнимо наше завдання. Нехай X задається випадковим числом. Random. І вкажемо, наприклад, 8. Тобто це буде випадкове число у межах 8. Може. Задаємо значення 5. Багато. 2. Багато. 1. Багато. 0.5. Ні, робить, але ж ми задали integer. Бачите?
Давайте зробимо так. Помножити на 10. Зробимо так, напевно, тоді. Х1. Так.